В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск, в студії Анастасія Федорюк. Вітаю. В зоні проведення антитерористичної операції далі неспокійно. Минулої доби у штабі АТО нарахували 54 обстріли по позиціях Збройних сил України. На Маріупольському напрямку зафіксовано 34 провокації проти сил АТО. На Донецькому бойовики 17 разів порушували режим тиші. На Луганщині стріляли тричі. Бойовики застосовували стрілецьку та великокаліберну зброю. У Чернівцях на центральному кладовищі встановили та освятили пам'ятник загиблому на сході України воїну Леоніду П'ятихачному. Проект розробляли, враховуючи побажання родичів, а кошти виділила Чернівецька міська рада. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
В кінці 2013 року, в момент найгарячіших подій Євромайдану, Леонід П'ятихачний зрозумів, що не може стояти осторонь. Спочатку підтримка революції, згодом участь в антитерористичній операції. Він був добровольцем у батальйоні «Донбас». Відразу після навчання у таборі Нацгвардії потрапив у найгарячішу точку Донеччини – район Іловайська. 29 серпня 2014 року з Леонідом пропав зв'язок. 5 довгих місяців його вважали зниклим безвісти. Родичі сподівалися, що вижив, можливо, у полоні. Проте тести ДНК зруйнували усі надії. Нині, 2 роки по тому, на Чернівецькому центральному кладовищі на відкритті пам'ятника Леонідові П'ятихачному зібрались дружина, діти, побратими, друзі та небайдужі чернівчани.
Я була би задоволена, якби поруч зі мною стояв мій чоловік. Але все в житті порівняно, напевно, і все сприймається в певному порівнянні. Я дуже переживала, як буде це сприймати моя п'ятирічна дитина. Я її готувала до цього, тому що насправді портрет виявився, дуже реалістичний і в повний зріст, але перше, що вона прийшла, вона залізла на сходинку і почала трогати. І вона каже: о, я тут папочку можу потрогати.
28 загиблих на сході України вояків-чернівчан. Кожному з них буде встановлений такий пам'ятник. При проектуванні враховували побажання родичів загиблих. Ескізну пропозицію розробив студент-архітектор Олексій Хілько.
Виконав за ніч всі, врахувавши всі зауваження, попередню ескізну пропозицію сертифікованого архітектора, яка є його викладачем, зробив таку ескізну пропозицію. Фактично реалізацію, ви бачите, виконана на 90% те, що ми пропонували. Єдине, що виробники поміняли колір, тому що ми все-таки рекомендували інший колір, але нас просто з технічних причин знов порекомендували і використали інший вид каменю. Але вся конструкція, вся ідея, тут у всіх елементах закладено такий символізм, своєрідний, який ми обговорювали. І чому один ми вирішили? Тому що, ви розумієте, велика сума.
А якщо точніше, кожен з цих пам'ятників обійдеться місту майже 300 тисяч гривень. Втім, чернівецький міський голова переконує, що економити на цьому вони точно не будуть.
Ми маємо розуміти, що багато поколінь людей, чернівчан, будуть приходити на кладовище, і вони мають пам'ятати, завдяки жертві родин загиблих, наших героїв, що саме завдяки ним ми маємо сьогодні можливість ходити мирними вулицями, на наші голови не сипляться бомби, наші діти ходять в садочки.
До кінця цього року планується встановлення ще 16 таких пам'ятників загиблим героям. Марина Буличева, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
28 жовтня – день визволення України від нацистських загарбників. З цієї нагоди у Чернівцях на Соборній площі до обеліска перемоги ветерани Другої світової війни, учасники АТО, керівники місцевої влади, представники правоохоронних структур, громадських організацій поклали вінки та квіти, вшановуючи пам'ять тих, хто загинув, визволяючи рідну землю ціною власного життя. Воєнні дії на території України тривали протягом 40 місяців з 22 червня 1941 року до кінця жовтня 1944 року. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати становили близько 9 мільйонів. Понад 2 мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації. Цілком та частково зруйновано понад 700 міст та 28 тисяч сіл. Знищено 16 тисяч промислових підприємств. На жаль, безжалісний час забирає як свідків, так і учасників тієї війни.
Сьогодні ТРК Буковини порядка біля 140 ветеранів Великої Вітчизняної війни, ті, які брали безпосередню участь у бойових діях. Це люди, яким вже за 90, люди, які в більшості, на превеликий жаль, прикуті до ліжка хворобами, але й активні, яким досить в цьому такому гарному віці мають прекрасну пам'ять, які можуть розказувати досить довго про ті події, які досить тверезо розсуждають про те, що твориться сьогодні в Україні, і висловлюють велику жаль, що ту перемогу, яка дісталася великою кров'ю, не змогли утримати. І сьогодні точиться уже, скажімо, війна між тими народами, які разом виборювали цю перемогу.
Серед тих, хто звільняв рідну землю від нацистів, і 95-річний чернівчанин Федір Олексійович Білан.
Що ви хотіли сказати в цей день буковинцям?
Я хотів би сказати, щоб вони такого не бачили, як я. Щоб вони жили лучше, лучше, ніж наші європейці.
Это все в їхніх силах, і я думаю, що це переживемо і хто буде жив, дожить. Так мені охота, щоб мої внуки і правнуки жили не так, як я жив, а жили лучше і в не таких условиях.
Депутати нині продовжили чергову сесію Чернівецької міської ради. Основне питання – затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста Чернівців на 2016 рік. Отримати фінансування мали б лікувальні заклади Чернівецький водоканал та Чернівці теплокомуненерго. Після кількох годин суперечок за зміни до бюджету так і не проголосували та пішли на перерву, після якої знову продовжили обговорення і мають проголосувати питання повторно. Відтепер у Чернівцях буде вулиця Капеланська. Таку назву матиме вулиця старшого лейтенанта Павла Нікітіна. За таке рішення проголосували 35 депутатів під час сесії Чернівецької міської ради. Нагадаємо, клопотали про це волонтери, які зареєстрували ще у липні нинішнього року відповідну електронну петицію. Свій вибір назви вулиці активісти мотивували процесом декомунізації та тим, що на ній знаходиться греко-католицький храм, настоятель якого отець Василь Гасинець, учасник Майдану, а з перших днів збройного конфлікту на Сході – волонтер і військовий капелан. Пропозиція набрала 253 голоси. Міська топонімічна комісія не рекомендувала перейменовувати вулицю Нікітіна на Капеланську, однак депутати ухвалили власне рішення. Проект державного бюджету 2017 минулого місяця затвердив Кабінет міністрів України. Основні його складові та те, на що може розраховувати Буковина, обговорили на засіданні громадської ради при Чернівецькій облдержадміністрації.
Проект держбюджету на 2017 рік передбачає зростання мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму. Серед пріоритетів – фінансування ремонту доріг та заходів з енергоефективності. Окрім того, Буковина розраховує на виділення коштів на добудову перинатального центру, повідомили у департаменті фінансів Чернівецької облдержадміністрації.
Для Чернівецької області 45 мільйонів буде передбачено субвенції на добудову перинатального центру. Так само уряд буде розглядати питання щодо надання державної фінансової підтримки у вирішенні питань оновлення парку рухомого складу міського електротранспорту.
Крім того, за рахунок перевиконання плану Чернівецька митниця у вересні спрямувала на облаштування доріг понад 12,5 мільйонів гривень, а від початку поточного року майже 171 мільйон. На думку владників, цих коштів не вистачає, тому будуть вносити певні поправки у проект бюджету.
Ми, для прикладу, також пропонували, що сьогодні обов'язково, якщо ми хочемо, а це ми обов'язково маємо зробити, дороги, то має бути окремий дорожній фонд, де має незалежно від того, Як, але в цей окремий фонд має поступати окрема сума від чогось, сам механізм.
Проект головного кошторису країни на наступний рік ще в розгляді, тож буковинські владники сподіваються на затвердження пропозицій. Мирослав Солонар, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
Житель Глибоцького району в орендованому гаражі у Чернівцях організував цех з виготовлення наркотичних засобів. Співробітники Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України спільно з співробітниками Чернівецького відділу поліції викрили незаконну діяльність 27-річного жителя села Горбівці. Під час огляду приміщення поліцейські вилучили 15 грамів амфетаміну, пакунки з канабісом, два холодильника зворотної дії та різне приладдя. Все направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. У неділю Україна переходить на зимовий час. Уночі з 29 на 30 жовтня стрілки годинника треба перевести на годину назад. Така практика в Україні існує з 1990 року. Однак цьогоріч це робитимуть востаннє, кажуть в уряді. Про те, як сприймають буковинці зміни часу та як адаптуватися до таких змін, далі у сюжеті. Традицію переводити годинники на літній та зимовий час започаткували у Великобританії майже 100 років тому. Тоді вважалося, що це допоможе значно зекономити енергоресурси. Таку ідею підтримали американці, а пізніше приєдналися ще понад 100 держав. Серед них і Україна. Буковинці про те, що 30 жовтня годинники переводять, знають, утім не завжди розуміють для чого.
А на що ті годинники переводити?
А воно нужне?
Воно треба його на що?
Да.
На що його переводити?
Це так допомагає, як
Ті години, що воно нам дає?
щоб, каже, люди більше хворіли, тому що чоловік розчитує на те время, а він опаздує, він біжить, як сумасшедший. Він тіряє своє здоров'я, поки він привикне на цю годину.
А нам більше нема чим зайнятися, лише годинники переводити. Ви зі мною согласні? Нам зараз це в цій Україні. Я вважаю, що тут ніякої економії немає. Наоборот, вони збивають людей з біоритму, по крайней мере, тих, хто ще ходить на роботу поки що.
Трошки в возрасті, ребята, і цей перепад временний ніяк не впливає на мене з позитивної точки зору.
Я за те, щоб не переводити. Працюю в музичній школі, ми і так працюємо до 8:30 вечора з дітьми. І якщо переведуть, то це взагалі вже темна ніч, коли діти повертаються додому. Для нас це незручно і невигідно.
Дуже негативно.
Чому?
Ну, настільки важко було звикати до цього всього. Ну, дуже важко. Ви розумієте, дискомфорт навіть відчуваєш від цього всього. Тому що збивається ритм життя, всього. Звикаєш там, встаєш в стільки годин, а це ніби пізніше. Ну, ні до чого. Можна сказати, що ні до чого.
Годинник переводимо на годину назад. Проте, аби звикнути до нового часу, потрібно приблизно 2 тижні. Психологи кажуть, через це людина може погано почуватися, бути дратівливою, навіть гірше працювати.
Звикли жити в одному ритмі, і нам доведеться ніби налаштовуватись на нову звичку. Тому це буде тривати десь 20-21 день, 22 дні, коли наше тіло повністю перебудується. З іншого боку, перебудовується і психіка, і душевний рівень. Коли ми знаємо, що будуть зміни, тому нам доведеться ці зміни приймати.
Для того, аби швидше адаптуватися, радять більше спати, гуляти на свіжому повітрі та спокійніше сприймати усі негаразди.
І вітаміни, і гарна їжа, і зробити фізичні вправи, які допоможуть нам трішки збадьорити свої. Знаєте, будь-які зміни – це стрес. А в нашому житті стресів дуже багато. Ми взагалі в нашій державі, на жаль, вже декілька років поспіль живемо в суцільному стресі. І чим менше ось таких змін, чим менше необхідності знову адаптовуватись, перебудовуватись, триматися, заставляти себе, тим легше буде нам жити в тому просторі, в якому ми зараз з вами перебуваємо.
Окрім того, варто усіма можливими засобами покращувати собі настрій, слухати улюблену музику, переглядати фільми позитивного змісту, зустрічатися із друзями та більше часу проводити з дітьми. За результатами лабораторних досліджень відібраних зразків їжі та води у Чернівецькій спеціалізованій школі номер 41 не виявлено патогенної мікрофлори. За вірусологічними показниками овочі, які їли діти, були придатними до вживання. Відповідають санітарним вимогам, повідомляють в державній установі Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Нагадаємо, на клопотання директора навчального закладу було проведено обстеження. Підставою для звернення стала інформація про спалах гострої кишкової інфекції серед учнів. Станом на 28 жовтня у 3 школярів зареєстровано гостру кишкову інфекцію. Виявлено 2 випадки харчової токсикоінфекції в учня та вчителя навчального закладу. Профілактичні та протиепідемічні заходи продовжуються. Чернівецькій публіці презентували фільм «Гніздо горлиці», який здобув перемогу на Одеському міжнародному кінофестивалі. В його основі історія української заробітчанки, переживання жінки, яка змушена залишити родину, аби заробити грошей за кордоном, дуже близька буковинцям. Про основну ідею стрічки під час прес-конференції розповідали її творці. Соціальна драма заснована на реальних подіях. Вона оповідає про життя українських заробітчан в Італії. Автором сценарію є наш земляк Василь Мельник.
В Україні сьогодні десь понад 5 мільйонів людей виїхало. Це кожен третій працюючий українець. І я думаю, що це достатня підстава для того, щоб почати нарешті говорити про те, що діється в Україні. І пора нарешті знімати українське кіно актуальне, про актуальні проблеми наші. А я вважаю, що це, мабуть, найбільше соціальне явище, яке сьогодні є в Україні, найбільше за війну, тому що у війну не втягнута така кількість людей.
Головна героїня фільму – жінка, яка через скрутні життєві обставини вимушена їхати за кордон на заробітки. Виконавиця головної ролі Римма Зюбіна розповідає про власні переживання і перевтілення.
Я вважаю на сьогоднішній день це своєю найкращою роботою. Я сама родом з Ужгорода, і тому тема заробітчанства, я з дитинства чула, що там одружилися, поїхали будувати хату. Тобто всі будують ті хати, потім нема кому жити в тих хатах, бо вже і щастя немає, і любові, і сім'ї нема. Тобто тема для мене не чужа.
Фільм частково знімався у Чернівцях та Вижниці, а ще в італійській Генуї. Стрічка стала найкращою у національній конкурсній програмі Одеського міжнародного кінофестивалю 2016. Марина Буличева, Анастасія Федорюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Виставку скарбів найдавнішого храму Львова представили в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. У рамках мистецького проекту народний художник України Мирослав Откович презентував відреставровані ікони, старовинні книги та скульптури. Подробиці далі в сюжеті.
Нація, історія, культура. Саме на цьому ґрунтується виставка «Скарби княжої церкви Святого Миколая у Львові», що нині представили у Чернівцях. Основна мета проекту – об'єднати усі регіони держави, кажуть організатори. Раніше такі мистецькі експонати уже презентували в столиці та місті Лева.
Ми привезли дві скульптури і хоругва ту, що знайшли. Також унікальна ікона Феодор Тірон. Це іконі, якій 400 років, вона ніколи за межі Львова вона не покидала.
Одну із хоругв, знайдену на даху церкви Святого Миколая, відновив народний художник України і реставратор Мирослав Откович, котрий також завітав на презентацію виставки. На його думку, такі мистецькі експонати передають історію української нації.
Ми акцентуємо сьогодні на королю Данилі. Значить, такий незвичний час, де ми повинні заглиблюватися в історію і дивитись на неї трошечки інакше. В зв'язку з певними обставинами ми маємо дивитись в історію, переосмислювати.
Особливістю є і скульптури ангелів, які, як вважається, виконані відомим галицьким скульптором.
Вважається, що це робота Пінцеля. Пінцель – це дуже відомий скульптор, і він виставляється в Луврі, він виставляється в Бельведері, а тут він у нас зараз в Чернівцях.
На виставку раритетних експонатів прийшло чимало людей. Кажуть, українська культура має чим пишатися.
Как бы рассказывают про разные эпохи в мире. Эпоху Средневековья, наверное, Возрождения.
Вони передають одночасно і муки, і радості людського буття.
Сподобалось побачити світлини Львова.
Побачила перший раз церкву, яку створили буквально пару років тому, відновили.
Пам'ятку історії Данила Галицького можна буде побачити до 15 листопада. Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
3 дні змагань та активної боротьби за першість у Хотині проходять всеукраїнські змагання з гандболу серед дівчат 2003-2004 року народження. Турнір присвятили пам'яті воїнів-атовців з Хотинщини, котрі віддали життя за незалежність України.
Більшість з них так само обожнювали спорт та тренувались у Хотинській ДЮСШ. Та тепер у ці стіни навідуються лише їхні рідні. Всеукраїнський турнір з гандболу присвятили пам'яті воїнів Хотинщини, котрі загинули, відстоюючи незалежність нашої держави.
Мій син займався гандболом, часто тут грав, якраз в такому самому віці. Честь школи захищав завжди, їхав на районні, на обласні змагання. Він любив спорт. Він взагалі все любив. А за Україну то вже нема мови навіть. Він, коли почалася війна, він зразу сказав, що я піду. Я з радістю сюди прийшла, того що хочеться, щоб наших дітей пам'ятали, хочеться, от зараз дітки грають, щоб вони знали, що були такі герої.
Участь у всеукраїнському турнірі з гандболу серед дівчат взяли 6 команд із різних регіонів України – Києва, Харкова, Рівного, Кам'янця-Подільського та Хотина. Господарі кажуть, їхня команда славиться здобутками у цьому виді спорту. І хотілося би організовувати такі змагання частіше, та фінансування не дозволяє.
В Хотині гандбол розвинений дуже гарно. Це наш, скажімо так, традиційний вид спорту. Дівчатка у нас були і чемпіонами України, багато наших вихованців ставали призерами, чемпіонами України, Європи. Ми проводимо багато турнірів, але хотілося б частіше. Але, на жаль, за браком коштів ми не можемо дуже часто проводити такі змагання.
Гості, котрі приїхали до Хотина із різних куточків країни, розповідають, на пропозицію взяти участь у турнірі зголосились без вагань, адже раніше вже чули про сильних суперників і давно хотіли з ними позмагатись.
Вважаємо за потрібне приймати участь, тому що місто Хотин славиться своїми видатними спортивними заслугами. Тут є дуже добра спортивна база, є дуже гарна спортивна школа.
Юні гандболісти кажуть, мріють частіше брати участь у змаганнях як в різних містах України, так і за кордоном.
Брати участь у змаганнях нам дає, ну, звісно, ми підвищуємо свій рівень в гандболі. Нам подобається змагатися з командами вищого рівню від нас. Коли ми в Здобуваємо перемогу на рівень вищої команди від нас. Для нас це дуже великий успіх і досягнення.
Суперники у нас дуже важкі. Ми з ними маємо боротися, адже вже зустрічалися з ними в Києві і в інших змаганнях. Ми всі підготовлені на перемогу і думаємо, що ми виграємо, адже для нас це дуже важлива ігра. Якщо ми виграємо цю ігру, то ми пройдемо у дитячу лігу стрімкого м'яча.
І ось розпочинається перший турнір. Змагаються Хотин та гості з Києва. Дівчата падають, отримують невеликі травми, але, незважаючи на біль, продовжують гру. На полі перші розчарування і посмішки радості. Результат двох таймів 34-7 на користь господарів. Всі учасники отримали задоволення і додають, що поразка – це додатковий стимул.
Ми приїхали сюди, щоб навчатися, познайомитися з іншими командами, брати щось для себе, отримати опит і випробувати, спробувати себе.
Попереду ще 3 дні напруженої боротьби за першість. Організатори ж обіцяють зробити турнір з гандболу традиційним і цим самим популяризувати цей вид спорту як на Буковині, так і в Україні загалом. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На цю годину у нас все. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом Буковина. Миру вам, добра і здоров'я. На все добре.